Нині в нашій області на обліку перебуває майже шістдесят вісім тисяч інвалідів, в тому числі понад тридцять чотири тисячі інвалідів війни та дев'ять з половиною тисяч інвалідів з дитинства. Про це сьогодні йшлося і на сесії обласної ради. Питання слухалось так: про стан соціального захисту інвалідів.
З метою надання допомоги інвалідам в області проводиться обстеження умов їх проживання, за результатами яких створено банк даних інвалідів.
Так, в минулому році, в порівнянні з дев'яносто дев'ятим роком, фінансування з державного бюджету зросло на дев'ятсот п'ять і п'ять десятих тисяч гривень, що дало можливість забезпечити двадцять одного інваліда спецавтотранспортом, п'ять тисяч сімсот сімдесят п'ять інвалідам виплатити компенсацію на бензин, ремонт, технічне обслуговування автомобілів та транспортне обслуговування, три тисячі інвалідів забезпечити протезно-ортопедичними виробами, сімсот шістдесят санаторно-курортними путівками, п'ятсот сімдесят шість встановити квартирні телефони і вісім тисяч сімсот шістдесят дев'ять інвалідам надати разові грошові допомоги. У двохтисячному році погашена заборгованість інвалідам з компенсаційних виплат за всі попередні роки. Не можна не сказати й про те, що в минулому році всім пенсіонерам та інвалідам погашена заборгованість пенсій та створені умови для підвищення їх розмірів вже в грудні двохтисячного року, січні, лютому, березні і квітні дві тисячі першого року.
Разом з цим існують і проблеми із наданням пільг та переваг інвалідам. Їм відмовляють у видачі ліків по пільгових рецептах лікарів, практично не здійснюється пільгове зубопротезування. Гострою проблемою залишається забезпечення цієї категорії населення спецавтотранспортом, санаторно-курортними путівками, телефонним зв'язком. Інваліди загального захворювання для забезпечення автомобілями перебувають на обліку з березня дев'яносто першого року. Ті, хто змушені пересуватися на колясках, ще не мають змоги вільного доступу до соціальних інфраструктур міста.